Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про таке поняття, як екосистема. Екосистема – це доволі складна система, яка складається з багатьох підсистем. Ну, організаційно це може виглядати так. Розглянемо рівні організації життя, перш ніж перейдемо до екосистеми безпосередньо. Отже, молекулярний рівень – це найнижчий рівень організації живої матерії, він складається з атомів, які з'єднуються і утворюють молекули. Найважливішими молекулами для життя є білки, вуглеводи, ліпіди і нуклеїнові кислоти. Наприклад, пріони і віруси, вони клітин не утворюють, тому вони залишаються лише на цьому рівні. Наступний рівень – це клітинний. Клітини – це основні одиниці життя. Вони складаються з мембрани, цитоплазми, прокаріоти і археї не мають ядра. Інші органели там можуть бути, а у еукаріотів, наприклад, ядро є, до речі. Наступний рівень – тканинний. Тканини – це групи клітин, які працюють разом для виконання певної функції. Існують чотири основних типи тканин у тварин – епітеліальна, сполучна, м'язова та нервова. Органний рівень. Органи – це структури, що складаються з двох або більше різних типів тканин, які працюють разом для виконання певної функції. Прикладами органа є серце, шлунок, легені. Часто вони утворюють відповідні системи органів. Наприклад, мозок він є у нервовій системі. Деякі науковці тканинний і органний рівень поміщають на один – органотканний. Наступний рівень – організмовий. Організм – це жива істота, яка складається з органів. Організми здатні до самопідтримки, розмноження, росту та адаптації до свого середовища. Наступний рівень організації життя – популяційно-видовий. Популяція – це група особин одного виду, які живуть в одному місті, розмножуються один з одним, ну і, відповідно, дають потомство. Вид – це група організмів, які генетично, фізіологічно, морфологічно подібні між собою та здатні схрещуватися один з одним з народженням плодючого потомства. Біогеоценотичний рівень. Інша його ще назва – екосистемний рівень. От про нього ми, власне, і будемо говорити. Екосистеми, вони утворюють спільноту всіх живих організмів планети Земля. Тобто всі живі організми з речовиною, на якій вони мешкають, це і є біосфера. Ну, поки вищого рівня немає, адже за межами Землі життя ще не знайдено. Тому біосфера – це найвищий рівень організації живої матерії. Біогеоценотичний рівень часто називається екосистемний. Отже, що таке екосистема? Екосистема – це спільнота живих організмів, рослин, тварин, грибів, бактерій, які взаємодіють між собою та навколишнім середовищем. Ці взаємодії можуть бути як корисними, так і шкідливими. Чим же відрізняється екосистема від біогеоценозу? Біогеоценоз – це динамічна система, що охоплює спільність живих організмів, біоценоз, та неживе середовище геоценоз. Біогеоценоз зазвичай має чітко окреслену територію, а екосистема може бути, наприклад, і краплина води. Іншими словами, екосистема – це динамічна система, що складається з живих істот і їх взаємодій, а біогеоценоз – це статична система, що включає як живі, так і неживі компоненти.
Як же називається наукова дисципліна, яка займається екосистемою, біогеоценозом і взагалі? Вона називається екологія. З грецької оєкос – це будинок, житло, там, де хтось мешкає, місце перебування, одним словом. А логос – це вчення. Тобто буквально екологія перекладається як наука про дім. І дім мається на увазі не квартира, а земля, планета, як наш спільний дім. Екологія – це наука про взаємодію живих організмів з їх навколишнім середовищем. Вона вивчає, як живі істоти впливають один на одного та на середовище, в якому вони живуть. І як середовище також на них впливає, в тому числі і штучне середовище, створене людиною, наприклад. Екосистема існує, наука про неї існує, і більш того, на планеті Земля дуже багато екосистем, тому щоб розібратися у цьому всьому різноманітті, необхідно їх класифікувати. Існують багато різних типів екосистем, які можна класифікувати за різними ознаками, такими як водні екосистеми. Це екосистеми, характеризуються наявністю води, на те вони й водні, яка може бути як прісною, так і солоною. До водних екосистем належать озера, річки, струмки, океани, болота, водно-болотні угіддя. Наземні екосистеми – це екосистеми, які знаходяться на суші і характеризуються типом рослинності, яка там росте. До наземних екосистем належать ліси, луки, тундри, пустелі та гірські екосистеми. Підземні екосистеми – це екосистеми, що знаходяться, ну зрозуміло, під землею і характеризуються унікальними умовами середовища. До підземних екосистем належать печери, нори, і підземні води також все ж таки до підземних екосистем належать. Інші способи класифікації екосистем. Їх можна за кліматом класифікувати. Екосистеми, наприклад, тропічні, помірні, полярні. За розміром екосистеми можна класифікувати на невеликі, там ставки, озера, і великі біоми різноманітні. За взаємодією можна класифікувати. За типом взаємодії організми можуть бути хижак-жертва, мутуалізм, конкуренція тощо. За типом середовища. Водні, океани, моря, озера, річки, наземні. Знову ж таки, ліси, луки, пустелі. За типом рослинності. Лісові, трав'яні, тундрові, бідні на рослинність. Екосистему ми розглядаємо як середовище існування. Середовище існування – це місце, де живе організм, вся сукупність умов, котрі діють на організм в рамках всієї екосистеми. Ну, на один конкретний організм. Що таке чинники середовища? Чинники середовища – це все те, що впливає на життя в екосистемі. Їх можна розділити на дві категорії. Абіотичні і біотичні. А також можна додати іще одну категорію, яка дуже сильно впливає на нашу планету <laughs> пару сотень років. Це антропічні чинники середовища. Тобто третій чинник уже ще і з'явився з появою людини. Антропос з грецької переводиться як людина. Абіотичні фактори – це неживі компоненти навколишнього середовища, які впливають на живі організми. Вони поділяються на Кліматичні – вплив світла, температури, вологості. Атмосферні – вплив повітря. Едафічні – вплив ґрунту. Гідрологічні – вплив води. Топографічні або орографічні – це вплив рельєфу. Біотичні фактори – це вплив на живі організми інших живих організмів. Вони включають в себе вплив рослин, тварин, грибів, бактерій тощо. Тобто, яким чином впливають один на одного живі організми, а співіснувати вони можуть по-різному. Наприклад, вони можуть конкурувати. Конкуренція – це боротьба між організмами одного або різних видів. Якщо одного, то це внутрішньовидова конкуренція, якщо різних, то міжвидова конкуренція. За ресурси, такі як їжа, вода, світло, просто місця для розмноження тощо. Хижацтво – це взаємодія, коли один організм, хижак, полює на інший організм, вбиває його, ну і їсть жертву відповідно. Симбіоз – це співжиття двох організмів. Раніше симбіоз називався взаємокорисним співжиттям, але зараз будь-яке співжиття двох організмів називається симбіоз. Симбіоз може бути позитивним, може бути негативним, може бути нейтральним, але принаймні хтось повинен від цього вигравати, хоч один вид. Ну і це, власне, і є симбіоз. Якби ніхто не вигравав, то б ніякого сенсу не було. Існують три основних типи симбіозу: мутуалізм, коменсалізм і паразитизм. Мутуалізм – це взаємодія, коли два різних види живуть разом у тісному взаємовигідному співжитті. Обидва види отримують користь від цього. На малюнку у нас знизу актинія, кишково-порожнинна істота, а зверху у нас риба клоун. Ну, так само разом живуть, а да, до речі, лишайники – це також приклад мутуалізму. Так само разом живуть актинії, ну і краб-самітник, він на панцир свій поміщає цю ж актинію, і обоє отримують користь. Ну, наприклад, якщо брати рибу клоуна і актинію, клоун живе всередині, він від гниття оберігає саму актинію, а актинія захищає його від поїдання хижаками. У нас в кишечнику є бактерії, вони називаються мікрофлора кишечника. Це також приклад мутуалізму. Ми даємо житло бактеріям, і коли ми поїдаємо целюлозу, вони дають нам вітаміни, ну і захищають кишечник від не дуже хороших, скажімо так, бактерій. Коменсалізм – це взаємодія, коли один вид отримує користь від іншого виду, не завдаючи йому жодної шкоди. Ну, наприклад, до китів можуть прилипати різноманітні молюски, такий величезний організм цього не помітить, тому, в принципі, це буде для молюска добре, ну а киту все одно. До черепах можуть риби прилипали, приліпати, да, що, в принципі, черепаху ніяк не сповільнює, а риба прилипала так економить свої ресурси.
Паразитизм. Це взаємодія, коли один організм-паразит живе за рахунок іншого організму, хазяїна, завдаючи йому при тому шкоди. Паразити можуть бути зовнішні, серед лишайників, хоча більшість лишайників не є паразитичними організмами, але є, наприклад, стригучий лишай, от він є паразитом. Воші, блохи на поверхні живуть. Такі паразити називаються ектопаразити, а ті, які всередині, різноманітні гельмінти, тобто глисти, також можуть бути бактерії тощо.
Ендопаразити.
Антропічні фактори. Це вплив людини на зовнішнє середовище. Ну, колись антропічні фактори називалися антропогенними факторами, і іноді зустрічається, що антропічні фактори і антропогенні фактори – це одне те ж саме, але все ж таки більшість науковців поділяє антропічні фактори на власне антропічні, стосується впливу людини на навколишнє середовище, в тому числі опосередковано. Ну, наприклад, людина викидує якісь речовини в зовнішнє середовище, ну, наприклад, те ж саме Д Д Т в печінці полярного ведмедя. Людина геть цього не планувала, вона просто кропила отрутою свої поля. І опосередковано вбивала полярних ведмедів, тобто не маючи, власне, на це ніяких планів, навіть про них не здогадуючись. Але коли людина зумисне робить шкоду і знає, що робить шкоду, це називається антропогенні фактори. Це конкретні зміни, що відбуваються в навколишньому середовищі в результаті людської діяльності. Ми приїхали, ми сміття залишили у лісі, ми знаємо, що ми свині, що ми робимо неправильно, але ми все одно це робимо. Оце антропогенний фактор. Смітили, насмітили, що ми одразу так про негатив. Існують і позитивні антропічні фактори. Це захист довкілля. Люди можуть вживати заходів для захисту довкілля, таких як створення заповідників, заказчиків, очищення забруднених територій, старатися придумувати такі способи, які б при сільському господарстві якомога менше шкодили довкіллю. Відновлення екосистем. Люди можуть відновлювати екосистеми, які були пошкоджені або зруйновані, як правило, самою людиною, але відновлення – це, звісно, корисно. Наприклад, шляхом посадки дерев, відновленням водно-болотних угідь та реінтродукцією вимерлих видів. Тобто якийсь вид вимер на цій території, на інший він зберігся, люди повертають на територію, де апріорі з самого початку були ці види, і це називається реінтродукція. Зменшення забруднення, тобто використання різноманітних фільтрів, якомога менше використання енергії, тобто тепла, щоб менше уходило в зовнішнє середовище, а залишилося всередині всякі альтернативні джерела енергії. Ну і ще це може бути позитивним підвищення обізнаності. Тобто люди можуть розповідати іншим людям, навіщо захищати природу, які є проблеми у природи. Ну і самі також самоосвічуватися, самовдосконалюватися в галузі захисту природи. Поговорили про хороше, ну і про погане, звісно, треба сказати. Полякати вас, так би сказати. Негативні антропічні фактори. Забруднення. Люди забруднюють навколишнє середовище викидами промисловості, підприємств, транспорту, сільського господарства та просто спалюючи листя.
Знищення природних середовищ. Люди винищують природні середовища, такі як ліси, водноболотні угіддя, луки. Вони звільняють місця для сільського господарства, притом зменшуючи біорізноманітність. Перевитрачання ресурсів. Люди іноді витрачають забагато ресурсів, тобто не користуються енергоощадними технологіями, замість того, щоб, ну, допустимо, на конкретному прикладі утеплити приміщення, ми просто більше топимо. Оце є перевитрачання ресурсів. Ну і зрештою решт глобальна діяльність людини веде до зміни клімату, того ж саме парникового ефекту. Ну і не будемо на поганій ноті завершувати. От, сподіваюся, природа буде ось така розумна і добра до нас, і красива. Матір наша, наш спільний дім буде в порядку, тому що людство схаменеться і буде, як мріяв Вернадський, ноосфера. Ноосфера – це сфера розуму, сфера розумного співжиття людини і природи. Дякую за увагу, на все добре, до нових зустрічей, всього найкращого. Бережіть природу, нашу матір, можете лайк поставити, якщо вам сподобалась моя розповідь, якщо не сподобалась, не ставте. Напишіть в коментарях за бажанням, як можна захистити наш спільний дім, нашу біосферу. Тому що іншої біосфери у нас немає. До побачення.